Доброго дня! Рада усіх вас сьогодні вітати. Андрій, привіт! Сьогодні наше відео буде присвячене ось цьому причіпу. Хочу вас з ним ознайомити, ну і показати, що вони в нас є зараз у наявності. Цей причіп виробництво українського, можемо собою погордитися, е, двохтонник, тобто вантаж ми можемо ним перевозити до двох тонн. Е, Він є самоскидом, тобто він піднімається і можна е, на одну тільки сторону е, спустити той багаж, який ми перевозимо. І ще його великий плюс, що його бортики відкриваються з трьох сторін. Але розгружати тільки розгружаємо на одну, на одну ось цю сторону назад.
Назад.
Пофарбований, він, краска називається молоткова, правильно, Андрій?
Так, так, так.
Андрій дуже її хвалить, каже, що от добра по експлуатації.
Вона не, вона, ні, вона не осипається, при якомусь, як десь щось стукнуть, вона не є такою, що, ну, осипеться.
Угу. Делікатно, не є такою, не є такою делікатною.
Да, не є такою делікатною.
Ось, ну от покажемо, давай покажемо його з усіх сторін і будемо тоді відкривати. Ось дивіться. Ось тут він з гарного він металу, такого грубого, надійного. Ось тут цепляється він на форкоп. Ось є, е, кажуть, перехідник до розетки, щоб включалися усі його фари, щоб всі бачили, що ми веземо причіп. Є додатковий цеп. Він, от, наприклад, якщо ми тут включ... на форкоп цепляємо причіп, то ще до трактора чіпляємо на цей цеп, щоб в разі чого вдруг в якійсь там ситуації метал тріскає, да, то все-таки ще на цепу він може, ну, протриматися.
Бувають всякі форс-мажори.
Форс-мажори. Ну, напевно, що якщо це вже передбачено, значить такі форс-мажори вже в когось і були. Так, бачимо, ми тут є такі світловідбивачі білого кольору, по боках вони в нас жовті, ось є, і ззаді виведені внизу фари.
Фари і ззаду є червоніше відбивачі.
І ще, і ще є відбивачі так червоні. Ну, давай, Андрій, покажемо, як ми його відкриваємо.
Оба.
Це наверх, так, Андрій, чи як?
На, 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 наверх і воно в бік іде. Сюди до мене.
Ано, Андрій, ти? А, воно вийти має, вийти має звідси.
Да-да. О.
Ось так. Ось ми його відкриваємо. Це, рахуйте, на цю сторону ми його розгружаємо на цю. Але ще ми можемо і продемонструвати, як він відкривається і на ці сторони.
Так. Андрій, я готова.
Кра- кра- красочка.
Так. Такий свіженький, ще фарби, мені здається, запах є від фарби. Ну, на ту сторону там не буду відкривати, бо там стоять трактори, але ви зрозуміли принцип. Тобто нагружати, нагружати зручно, да, з усіх сторін, ну, але вигружати буде підніматися. А взагалі є якась висота, на яку він піднімається, там радіус чи як?
Ті... Ні, висо- висоти такої немає, там підні... підйомний механізм.
Ага.
Наскільки він роз... призначений, то там вже треба дивитися, от є циліндр.
Угу.
Його достатньо, достатньо, щоб вигрузити його достатньо.
Угу. Андрій, ми ще забулися, тут прийшла до кінця.
Зерно,
Ось у нас є така штучка. Як вона називається?
як стояночний тормоз прицепа.
Прицеп. А це ми будемо його підкладати під колесо, де воно потрібно.
Під, під колесом.
От воно тут йде разом з причіпом. Такий, такий додаткова, додаткова така опція. Що ще, Андрій, скажеш, чим ти... Ну, в принципі, вони вже заробили таку повагу, правда, ці причіпи?
Ну, да. Ні, е, до речі,
Тому що я знаю, що за них дуже багато дзвонять, їх дуже швидко всі розбирають, і мені здається, що їх було більше е, вчора.
до речі, ні, їх завжди привозять свіжі, і вони не залежуються, ці прицепчики.
Ага, свіжі. Не залежуються, ні, так.
Вони, до речі, то його чого беруть, він дуже нижче йде. Щось грузити, наприклад, зараз от іде сезон бурач, бураків, будемо казати так, буде сезон, е, ну, от, зернові то тільки висипає назад добре, він дуже маневрений, він одну, ну, як би сказати, на одній осі, він маневрений, заходить в будь-який склад, вивертається, ну, для, для дому помічник непоганий, тільки що, ну, як сказати, не всі можуть собі зараз на сьогоднішній день, наприклад, дозволити його.
Угу, угу. Угу. Позволите. Е, ну, його ціна біля двох тисяч доларів е, на сьогоднішній день. Здається, чи я перепутала, Андрій, ти так? Мені здається, в, таки, в таких, в таких, в таких межах.
Десь такий преділ. Да-да.
Так, звичайно, це, це великі гроші, гроші, тому що це, звичайно, і не трактор, це де, я кажу, такий помічник, але, знаєте, для сільської місцевості робота трактор, на, на, на самому тракторі ти не зробиш ту роботу, яку ти собі плануєш. Це по-любому має бути навісне обладнання і такі допоміжні речі, як причепи, щоб виконувати і полегшити собі ту роботу, яка зараз у нас є в сільській місцевості у кожного аграрія.
Ні, то просто, що цим славиться цим, він просто йде як самосвал, люди цього просто на, на полі нагрузив, приїхав додому, вигрузив.
Так? Угу. Вигрузив.
Це дуже великий, ну, і великий плюс його, що він не треба скидати, наприклад, самому. Це дуже великий плюс на сьогоднішній день.
Ну, надіюся, надіюся, вам ця інформація корисна. Надіюся, ви її оціните і надіюся, ваші можливості будуть сходитися з вашими бажаннями. Дякую за увагу. Всього доброго, до побачення.